Вітаю вас, екоспільнота! Тема цього випуску – як провести класифікацію відходів відповідно до національного переліку відходів. Така буде структура: це законодавство, терміни, порядок, структура, процедура класифікації та зробимо висновок з презентації. Законодавство. Це закон України про управління відходами, який набув чинності 9 липня 2023 року. Також це порядок класифікації відходів на затвердженні і національний перелік відходів теж на затвердженні. Терміни. Відповідно до статті 7 Закону України про управління відходами, національний перелік відходів. Відходи поділяються на два класи. Перший – небезпечні відходи, друге – відходи, що не є небезпечними. Класифікація здійснюється відповідно до національного переліку відходів і порядку класифікації відходів з урахуванням переліку властивостей, що роблять відходи небезпечними. Також ми ще два терміни – це код відходів, позначення виду відходів, передбаченого національним переліком відходів, що складається з шестизначного номера, до якого у разі позначення небезпечних відходів ставиться знак зірочка. Небезпечні властивості. Сукупність фізичних небезпечних властивостей для здоров'я людей і навколишнього природного середовища, які роблять відходи небезпечними, відповідно до додатку 3 Закону України про управління відходами. Давайте розглянемо тепер порядок. Класифікація відходів проводиться утворювачами відходів, крім утворювачів відходів домогосподарств. Друге – суб'єктами господарювання у сфері управління відходами. Якщо утворювач відходів невідомий, класифікація відходів здійснюється особою, у володінні якої знаходяться відходи. Будь-яка зміна власника відходів повинна супроводжуватися відповідною документацією, яка повинна містити код відходів. У випадку зміни сировини та або технологічних процесів виробництва, якщо така зміна призводить до зміни складу та властивостей відходів, проводиться нова класифікація відходів. Класифікація здійснюється відповідно до національного переліку відходів і порядку класифікації відходів з урахуванням переліку властивостей, що роблять відходи небезпечними. Далі ми доходимо до структури. Структура національного переліку відходів. Кожна позиція національного переліку відходів складається з коду відходів та назви відходів українською мовою.
Код відходів складається з 6 цифр. Перші дві цифри визначають групу відходів. Другі дві цифри визначають підгрупу відходів. Останні дві цифри визначають вид відходів. Коди відходів поділяються на коди без позначення зірочкою, ідентифікують відходи як не є небезпечними. Коди, позначені зірочкою, ідентифікують небезпечні відходи та дзеркальні коди. Це два коди для одного і того ж виду відходів, де один із них позначений зірочкою, визначається як дзеркальний небезпечний, інший код, не позначений зірочкою, визначається як дзеркальний, що не є небезпечним. Національний перелік відходів складається з 20 груп. Групи 1-12 та 17-19 охоплюють відходи, що походять з різних галузей промисловості та або процесів виробництва. Групи 13-15 охоплюють відходи, що утворюються в результаті використання різних матеріалів та речовин. Група 16 охоплює відходи, які не зазначені в інших групах національного переліку відходів. І остання група 20 охоплює побутові відходи, відходи домогосподарств та подібні відходи комерційних організацій, промислових підприємств, установ тощо, включаючи окремо зібрані фракції. Тепер п'яте. Процедура класифікації. Відходи класифікують шляхом віднесення їх до відповідної групи, підгрупи та виду відходів з урахуванням. Перше – це джерела походження відходів. Друге – властивостей, які роблять відходи небезпечними. Третє – наявності компонентів відходів, для яких перевищення лімітів концентрації небезпечних речовин може призвести до визначення відходів небезпечними. Класифікація проводиться на основі відомих фактів про вміст та складові відходів, інформацію про продукцію, паспорти безпечності тощо. Наявності небезпечних речовин або компонентів, що містять небезпечні речовини. Визначення небезпеки за кожною властивістю згідно з додатком 1 до цього порядку. Четверте. Опису діяльності, під час якої утворилися відходи. П'яте. Опису процесу, дії або процедури, в результаті яких утворилися відходи. Шосте. Опис того, чи складаються відходи з однієї або декількох фракцій.
Тепер до самої класифікації. Класифікація відходів здійснюється шляхом призначення шестизначного коду, зазначеного у національному переліку відходів з дотриманням наступної послідовності. Оцінюється належність відходів до однієї з груп відходів від 1 до 12 та від 7 до 20, враховуючи джерело утворення відходів, та визначається відповідний шестизначний код відходів в межах встановленої групи. Під час здійснення такої оцінки коди відходів, які закінчуються на 99, не враховуються. У разі неможливості визначити відповідний код в межах групи відходів від 1 до 12 та від 17 до 20, утворювач відходів або суб'єкт господарювання у сфері управління відходами проводить оцінку належності відходів до груп 13, 14 та 15 та визначає відповідний шестизначний код відходів в межах встановленої групи. Третє. У разі неможливості визначити відповідний код в межах групи відходів від 13, 14 та 15, оцінюється належність відходів до групи відходів 16 та визначається відповідний шестизначний код відходів в межах встановленої групи. У разі неможливості визначити відповідний код в межах групи відходів 16, наступним етапом є визначення відповідного шестизначного коду відходів із застосуванням кодів відходів однієї з груп відходів від 1 до 12 та від 17 до 20, які закінчуються на 99 в межах відповідної групи відходів. Так. Утворювачі відходів або суб'єкт господарювання в сфері управління відходами у разі наявності дзеркальних кодів, тобто з зірочкою, для тих відходів, які можуть бути класифіковані як за кодами небезпечних відходів, так і за кодами відходів, які не є небезпечними, залежно від наявності чи відсутності небезпечних речовин в них може: перше. Прийняти рішення не проводити оцінювання небезпечних властивостей відходів та класифікувати відходи за кодом, який позначений зірочкою, тобто відход небезпечний. Друге. Класифікувати відходи за кодом без зірочки, тільки за умови надання відповідних підтверджених документів, що засвідчують відсутність небезпечних властивостей. Ну і так, зробимо висновок. Треба всім проводити нову класифікацію відходів. Якщо треба допомога, звертайтесь. Будь ласка, підписка, лайк обов'язково.